Всім доброго дня, це виноградник Яремаки Анатолія, місто Кривий Ріг, Україна. В цьому ролику хочу засняти вам морозостійкі сорти і гібридні форми, які ми вирощуємо на шпалері. І розпочинаю зйомку, це форма білаша ізумлення. Це вже п'ятий рік плодоношення. Кущ у нас на власному корінні. Форма відрізняється великою силою росту. От ви бачите, це вже така нагрузка на кущу. Форма обоєпола, запилення завжди хороше, відмінне. На пагонах залишаю завжди все, що зав'язалось. Тут проводжу тільки нормування пагонами і все. Грона тут вагою десь від чотирьохсот до семисот грам. Дає на по дві-три грони на пагін. Смак тут з мускатом, сама ягода м'ясисто соковита. Дозріває в перших числах серпня. Форма може використовуватись як для ринка, так і для виготовлення вина та соків. Тобто з плюсів на ізумленні це ранній термін дозрівання, безпроблемність, висока стійкість до хвороб, плюс хороший смак. Можна також за рахунок надраннього визрівання мати непогану копійку, якщо для продажі на ринку. Із мінусів тут те, що форма довго не висить на кущу. Бажано, якщо тільки зізріла, не треба її зрізати і реалізувати, тому що може при дощах інколи лопатися. А так непоганий форма винограда, це ізумлення. А зараз знімається гібридна форма Балабанова, Донецький арочний. Форма середнього терміну дозрівання десь буде в мене дозрівати на кінець серпня. Ягода кругла, вагою десь біля шести-семи грам, бордового кольору. Тут буде гармонійний смак, грона великі, ви бачите, всі які буває навіть за один кілограм. М'якіть тут м'ясисто щільна, гармонійного смаку. По характеристикам автора дуже стійкий до розтріскування, бачите, у мене також форма ціла, не дивлячись на дощі. Нема ні тріска, ні гнилей. По першому плодоношенню дуже вражає. Дуже великі грона. Велика нагрузка, бачите, дає по дві грони на кущу. Незважаючи на великі дощі, у нас все ціле. Ну, він ще тільки починає забарвлення. От такий донецький арочний у нас.
Зараз знімаємо форму Анатолія Бачинського Маріша. Це щепа того року, зелене в зелене. Зацепилось от пару грон. Ще там є в одному місці старіша щепа, але я її зараз дати не можу, тому що сусіди виїхали, нема доступу туди. По тому році форма Маріша дуже сподобалась. Видає гарні грона, як для невкривного винограду. По силі росту, то на своїх корнях вона десь середньоросла. Краще буде їй привитою на сильнорослий підвой. Дозріває в моїх умовах кінець серпня, грона великі, вагою десь п'ятсот-вісімсот грамів більше, ягода чорного кольору, вагою десь десять-вісім грам. М'якіть тут щільна, хрустка, гармонійного смаку. На пагін дає по дві грони, треба нормувати. Морозостійкість тут десь мінус двадцять вісім градусів. Автор форми позиціонує її як заміну Молдови в північних районах нашої країни. Я думаю, Маріша повинна добре зберігатись до Нового року. Це із слів автора, він її зберігав до самого Нового року. Знімаємо це два вже сорта Анатолія Бачинського. Чорний — це Карбонадо, а білий — це Альбіна. Ну, спочатку по Альбіні. Альбіна, у неї термін дозрівання десь початок середина серпня. Поки що вона у нас не готова, вона в зв'язку з погодніми умовами визрівання затримується десь на тиждень-півтора. Сила росту у Альбіни висока, квітка тут жіноча, але запилення завжди хороше, по словам автора. Грона великі, вагою десь до одного кілограма, вони рихлі, ягода не давиться. Сама ягода білого кольору десь десять-чотирнадцять грам. М'якість щільна, хрустка, дуже приємного смаку. Словам автора, може довго висіти десь до двох-трьох місяців на кущу без гнилі та тріски. Морозостійкість у неї десь двадцять сім двадцять вісім градусів. Чорний — це карбонадо. Він теж відрізняється високою силою росту. Сорт достигає на кінець серпня, ще не готовий. Квітка тут двохстатева, запилення завжди хороше, грона вагою вісімсот кіло двісті, вони рихлі, ягода не давиться. На пагін дає по дві-три грони. Врожайність буде висока, смак тут гармонійний. Морозостійкість теж двадцять вісім градусів. Висить старий сорт винограда Галбіна Ново, або, якщо на неї кажуть, золотінка. Сорт надраннього терміну визрівання. Кущі дуже сильно рослі, здатні нести велику нагрузку. Грона вагою десь чотириста-сімсот грам, ягода вагою біля вісімдесяти грам, янтарного кольору такого. М'якіть масисто соковита з дуже приємним смаком. Морозостійкість її десь мінус двадцять п'ять градусів.
Можна як вживати її в столовий, як столовий виноград, так і виготовляти з неї хороші смачні вина. А це селекція Каплюшна Василя Ульяновича пам'яті Смольникова. Термін дозрівання ранньосередній, десь на кінець серпня. Сила росту тут велика, грона вагою десь до полутора кілограм. Ягода дуже красива, такої пальчикової форми. Вага біля дванадцяти-чотирнадцяти грам, білого кольору, при визріванні з рожевими відтінками. Смак ягоди гармонійний, морозостійкість мінус двадцять п'ять градусів. У мене вже вона росте років п'ять на арці, зиму витримувала нормально. Знімаємо форму теж Анатолія Бачинського, Біла Церква або Білоцерківський. Це ще по того року, сила росту тут велика, дає на пагін по дві грона. Я залишив поки що тут по одній, так як це перше плодоношення, не хочеться пересадити кущ. Грона тут великі, рихлі, вага їх десь до шістсот-вісімсот грам і більше. Сорт вже майже готовий. Ягода тут вагою десь вісім-десять грам, з щільною хрусткою м'якіттю, може довго висіти на кущу. Морозостійкість її мінус двадцять вісім градусів Цельсія. Знімаємо форму Анатолія Бачинського Кіборгам Дап або просто кіборг. Вона визріватиме всередині серпня. Сила росту у неї велика, грона рихлі, вагою будуть біля сімсот-дев'ятсот грам і більше. Форма також родюча, дає дві грони на пагін, ягода вісім-десять грам, м'якіть тут щільна, хрустка, гармонійного смаку. Автор заявляє, що кіборг може висіти на кущу до двох місяців, будемо її перевіряти. Морозостійкість заявляє двадцять вісім двадцять дев'ять градусів Цельсія. Визрівання лози, ну тут добре.